Друзі, вітаю! 17 лютого сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Як вам і обіцяв, сьогодні в понеділок з'являються вже нові заяви, що стосуються переговорів про завершення російсько-української війни. Поки що прямих переговорів між Росією і Україною нема, але все дуже активно до цього рухається. Дональд Трамп сказав, що зустрінеться з Путіним дуже скоро. Президент України вже прилетів на Близький Схід. Він прилетів до Об'єднаних Арабських Еміратів, а в Саудівській Аравії, ну це зовсім поруч. Будуть сьогодні готуватися до зустрічі Сполучені Штати Америки із Росією, а потім вони зустрінуться з Україною, потім на трьох, не лише на трьох. Саудівська Аравія буде посередником, дуже багато цікавих новин. Тому підпишіться, будь ласка, на канал, хто цього не зробив раніше. Я вам буду тут пояснювати те, що власне відбувається сьогодні довкола саме можливості завершення російсько-української війни, на яких умовах. Отже, учора вже до Саудівської Аравії вилетіли Віткофф та Волц, це радник з національної безпеки, спецпредставник Дональда Трампа, а сьогодні до них вже доєднався Марко Рубіо, держсекретар Сполучених Штатів Америки. І саме в Саудівській Аравії мають відбутися переговори між американською та російською делегаціями щодо врегулювання війни в Україні. За даними видання Axios, така зустріч має відбутися вже завтра, у вівторок, 18 лютого. Ну і також Марко Рубіо пояснив, де, коли, на якому етапі будуть долучені до цих переговорів Україна, навіть Європа. Ну, хоча з Європою, як у мене складається таке враження, у американців зовсім погані стосунки і відносини. Марко Рубіо заявив, що і Україна, і представники Європи будуть долучені до переговорного процесу, але тоді, коли цей процес розпочнеться. І дуже цікавим є його коментар. Я хотів би вам навести його цитату Марка Рубіо, що стосується, коли ж там з'явиться Європа. Це дуже важливий момент. Він говорить, ми повинні зрозуміти, що зараз немає ніякого процесу. Все, що ми маємо зараз, це дзвінок між Путіним і Трампом, в якому обидві сторони висловили зацікавленість у припиненні цього конфлікту. Марко Рубіо також телефонував і Лаврову. Далі Рубіо говорить, що він припускає, що будуть подальші розмови, щоб з'ясувати, як виглядатиме саме цей переговорний процес, про який можна буде говорити, і тоді, можливо, каже він, ми зможемо почати ділитися більш детальною інформацією. Ну і зрештою настане момент, якщо це будуть справжні переговори, а ми ще не дійшли до цього, але якщо це станеться, то Україна має бути долучена, тому що саме вони зазнали вторгнення. І європейці мають бути долучені, тому що вони також мають санкції проти Путіна і Росії. І вони також зробили свій внесок у ці зусилля. Ми просто ще не там. Ми дійсно не готові, але сподіваємося, що будемо готові, тому що ми всі хочемо, щоб ця війна закінчилася.
Дуже інтригуюче виглядає коментар Рубіо, але мені особисто він каже, що Європа буде долучена десь на останньому етапі. Ну, а Україна, будемо дивитися, як вони будуть швидко нас долучати, хоча це виглядає якось трішки ненормально. І напередодні ввечері 16 лютого стало відомо, що президент України Володимир Зеленський разом із першою леді прибули до Об'єднаних Арабських Еміратів. У них запланований державний візит до Об'єднаних Арабських Еміратів, Саудівської Аравії і Туреччини. Ну, в Саудівській Аравії, можливо, вони будуть завтра. Що, власне, пише Зеленський у себе в телеграм-канал вчора ввечері? Він говорить: офіційний візит разом із першою леді до Об'єднаних Арабських Еміратів – пріоритет, щоб іще більше наших людей повернулися додому з полону, а також інвестиції та економічне партнерство, велика гуманітарна програма. Учора також стало відомо, що урядовці України вже готують візит Зеленського до Саудівської Аравії. Там перебуває українська делегація, тому я не виключаю, що якісь контакти, ще раз наголошу, з російською стороною можуть бути за посередництва Сполучених Штатів Америки. Але Саудівська Аравія буде не просто майданчиком для зустрічей делегацій, про що вже ви знаєте, про що ми вже зафіксували, але в тому числі вона виконуватиме роль посередника. Про це пише поки що лише видання CNN, посилаючись на свої джерела. Це дуже добра новина, тому що Саудівська Аравія має серйозні інструменти впливу на Росію. Чи впливатиме вона на Росію? Як вона буде формувати позицію нашу, російську, у цьому переговорному процесі, поки що сказати зарано. Все буде залежати від того, як домовиться Дональд Трамп із керівництвом Саудівської Аравії щодо нафти, скільки її зможуть запропонувати саудити на ринок, аби в такий спосіб обмежити спроможності Росії воювати проти України. Втім, я поки що вбачаю, що такі рішення будуть дуже-дуже обережними, оскільки Трамп зближується з Росією, намагається її використати як інструмент тиску на інших геополітичних гравців. Змінилася роль Росії. В Кремлі дуже-дуже з цього приводу задоволені. І також Сполучені Штати Америки мають намір спочатку провести двосторонні переговори з Росією, потім з Україною, тобто по черзі, а лише після цього спільні. Про це вже пише вся західна преса, витік інформації відбувся. Ну, в принципі, схоже, що так нібито відбувається, хоча насправді я думаю, що воно може бути трішки і не так, а саме десь переговори будуть і відбуватися відразу в трьохсторонньому форматі, але між делегаціями і так, щоб це менше знали, до прикладу, не афішували, тому що тут є пікантні моменти. Тобто контакти такі можуть бути.
Ну і також Трамп заявив, що президент України Володимир Зеленський буде залучений до переговорів про припинення війни і вірить, що може зустрітися з Путіним дуже скоро. Вже вчора преса писала про те, що в кінці лютого планується саміт лідерів Росії та Сполучених Штатів Америки саме в Саудівській Аравії. Ну і делегація, яка туди прибула, то власне вона й готує цю зустріч. Попередньо працюють делегації відповідно Москви, Вашингтону для того, щоб напрацювати якісь спільні документи. Але, звісно, це не буде без участі України, я в цьому навіть не сумніваюся. Також Дональд Трамп сказав, що не згодний з твердженням про те, що одного дня Росія буде атакувати країни НАТО. Так він відповів на запитання, чи погоджується він із заявою Зеленського, що Росія буде воювати проти НАТО і чи має він якісь занепокоєння з цього приводу. Сказав, що ні, він абсолютно спокійний, він не згодний з цією тезою ані трохи. Зеленський на Мюнхенській безпековій конференції неодноразово повторив, що росіяни готують напад на Польщу, на країни Балтії. Ну, як на мене, це абсолютно очевидний факт. Трамп намагається це зараз не афішувати. Трамп намагається ситуацію заспокоїти і в такий спосіб завершити російсько-українську війну якнайшвидше. Далі ж він намагатиметься вибудовувати якісь відносини з Росією. І основне питання, яке сьогодні Росія розглядає, це скасування санкцій. Також Трамп заявив, що готовий дозволити Європі купувати зброю американського виробництва для передачі Україні. Я бачу чимало скептичних коментарів з цього приводу, мовляв, дивіться, який жест доброї волі. Так, друзі, це жест і не доброї волі, це готовність заробляти. Але ми маємо розуміти, що чимало зброї, яка продається сьогодні на світовому ринку, вона справді продається з дозволу тієї чи іншої країни. Ви не можете просто прийти і купити. Це не в супермаркеті там купувати масло чи хліб. Тут справді потрібен дозвіл Трампа, дозвіл Сполучених Штатів Америки на зброю, яка виготовляється саме в США. Адміністрація Трампа заявила своїм союзникам на Заході, що хоче, щоб вони купували американську зброю не просто для України, а й в тому числі для НАТО, щоб вони більше витрачали на обороноздатність. В принципі, прописна істина, вона потрібна, вона повинна бути почута у Європі. Європа поки що не готова до цього. І також Трамп сказав, що Європі варто подумати про те, аби більше купувати американських енергоносіїв. З цим тут точно будуть проблеми, тому що важливим фактором буде ціна. І Європа зараз активно розглядає можливість придбання у Росії газу для того, щоб в такий спосіб диверсифікувати джерела постачання, не залежати від американців. Коли ще вчора ми говорили про те, що Європі треба зменшити залежність від Росії, зараз бачимо, що говоримо дещо інше. А це означає, що Європі варто думати про те, де брати ще джерела енергопостачання, щоб потім знову не вляпатися у залежність від Росії. Непростий вибір, до якого Європа за великим рахунком не готувалася. Вони навпаки посилювали свою залежність від Росії. Ну а тепер Трамп їм диктує дещо інші умови.
Я вам вчора повідомляв, що сьогодні в Парижі буде термінове зібрання очільників країн Європейського Союзу, де будуть розглядати питання допомоги Україні, безпеки і так далі. Вони починають про це міркувати. З 2014 року, на жаль, лише нині, на 11 рік, їм дійшло, що це треба робити. Також говорять про те, що там можуть розглядати питання нашого членства в НАТО. Мені дивною видається зараз ця вся ідея. Чому? Тому що є пропозиція, що Україна автоматично стає членом НАТО після того, як війна буде припинена. Якщо раптом росіяни знову на нас нападуть, тоді ми миттєво стаємо членами НАТО. Це повна маячня, тому що ми не можемо стати миттєво членами НАТО, оскільки на це мають дати згоду всі країни Північно-Атлантичного альянсу. Звісно, таку ідею можна пропонувати, але на сьогоднішній день і Трамп, і Угорщина, і Словаччина, ну і інші країни виступають категорично проти нашого членства. Це розглядають як одну із гарантій безпеки. Втім, як на мене, це не спрацює. Знову ж таки, моя особиста думка, ви напишете в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. І більш дієвим механізмом, який розглядає і Трамп, і я вважаю, що це справді може бути дієвішим механізмом, є миротворча місія в Україні. Але вона повинна виконувати, як на мене, не лише миротворчу місію, а і якусь оперативну, стратегічну навіть, і безпосередньо бути долучена, якщо така потреба буде, до протистояння російській агресії. Вже є перші заяви про готовність відправляти миротворців в Україну. І першою таку заяву зробила Велика Британія. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер, який, до речі, сьогодні буде також у Парижі, заявив, що готовий ввести британські війська в Україну для забезпечення виконання будь-яких мирних угод. Він говорить наступне: Велика Британія готова відігравати провідну роль у прискоренні роботи щодо гарантій безпеки для України. Це включає подальшу підтримку українських військових, куди Велика Британія вже виділяє 3 мільярди фунтів стерлінгів на рік, принаймні до 30-го року. Ну це, чесно кажучи, дуже мізерна сума. І він говорить, що це також означає готовність і бажання зробити внесок у забезпечення гарантій безпеки України шляхом розміщення наших власних військ на місцях, якщо це необхідно. Ну і також Велика Британія претендує відігравати унікальну роль як міст між Європою та США у мирному процесі в Україні. Враховуючи, що європейці дуже обурилися на американців за їхню жорстку риторику, то Велика Британія хоче тут відіграти роль посередника, вони давно вже претендують на цю роль, враховуючи, що у самої Британії не дуже привабливе зараз положення, маю на увазі Кіра Стармера, яку активно критикує Ілон Маск, у відносинах зі Сполученими Штатами Америки не дуже привабливе становище, вони в такий спосіб намагаються налагодити контакт. Ну, в принципі, це також один із елементів великої геополітичної світової гри. І одна із пропозицій, до речі, щодо розміщення миротворців, яка нині обговорюється, вона полягає в тому, щоб Європейські військові були розміщені подалі від лінії фронту, яка буде встановлена мирною угодою. Ну, це, як на мене, також маячня, тому що вони мають бути найближче до лінії розмежування і поближче, а не сидіти умовно в Києві чи у Львові. Тому що в такому випадку, ну, така миротворча місія – це ні про що. Але це всі ті питання, які нині на столі, які обговорюються. Це не означає, що по них вже ухвалено рішення. Я маю на увазі щодо миротворців. А щодо переговорів, то фактично там так виходять на фінальну пряму. І динаміка буде дуже-дуже швидкою. Трамп не буде зволікати з ухваленнями рішень, він доволі жорстко діє зараз, тому що, до прикладу, от навіть європейська реакція на заяви Джей Ді Венса, ну, є тому свідченням, друзі. І, в принципі, це добре, що такі процеси запускаються швидше. За цим усім, друзі, слідкую. І на завершення додам вам ще одну новину, яка стосується обстрілу України минулої ночі. Чимало безпілотників прилетіло, вдарили вони по енергетичній структурі України, є аварійні відключення підприємств, навіть повідомляли про аварійні відключення побутових споживачів. Багато хто це розцінює як неготовність Путіна до переговорів, але, наголошую, Зеленський сказав буквально днями, що він визнає, що Путін хоче переговорів, але, звісно ж, на своїх умовах. І такі атаки, і продовження бойових дій на фронті засвідчує те, що Путін буде тримати дуже високу планку як стартові позиції в переговорному процесі. І от навіть два російські безпілотники минулої ночі порушили повітряний простір Молдови пізно ввечері 16 лютого. Про це заявив речник уряду Молдови Даніель Воде, його цитує Reuters. І за словами чиновника, інцидент з дронами стався близько 23:00, коли ми, власне, повідомляли про дронову атаку. Ці безпілотники залетіли на територію Молдови неподалік міста Тараклія і повернулися назад. І молдавани подивилися, як вони залетіли, ну і провели їх поглядом знову до України. Це мені вкотре засвідчує про те, що, ну, європейці все ж таки не готові ні морально, ні фізично, ні фінансово долучатися до протистояння російській агресії. Дуже непросте питання, дуже непростий виклик, і лише фактор Трампа може нам в цьому допомогти. Ще раз наголошу, я багато ідей і заяв Трампа не підтримую для розуміння, тому що його ультраправий ухил, який він демонструє, це дуже небезпечно. Але це дасть зараз змогу дійсно струснути саме європейців. Вони вже збираються сьогодні в Парижі і, дасть Бог, вони ухвалять якесь притомне рішення щодо хоча б власної безпеки, бо це направду дуже-дуже важливо. Путін виношує ідеї атаки на країни НАТО. Вони, можливо, не будуть такими очевидними і широкомасштабними, як проти України. Гібридні вже відбуваються, а диверсії дуже потужні будуть. Друзі, на цю хвилину всі новини, які я вам хотів повідомити. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, поширюйте відео друзям, ставте вподобайки. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!